Без них не проходить жодне свято. Коли всі люди відпочивають, вони працюють, мають ніжну душу і неабиякий талант. Вони працівники культури та майстри народного мистецтва. Таких людей у нашому місті більше 5000.
Наш творчий мистецький рід зібрався весь у цьому залі. От ми сьогодні щиро всіх вітаємо з цим святом, бажаємо натхнення творчого, талановитих дітей, щоб приходили, і дорослі, і діти, щоб до наших закладів приходили. У нас у місті сьогодні більше 100 закладів культури різного напрямку, різного відомства підпорядкування. Але це всі люди творчі, люди натхненні, люди обдаровані. Тому сьогодні всім-всім, абсолютно без винятку, ми бажаємо творчості, щастя, добра, благополуччя родинам і мирного, мирного неба нам усім над головою.
Цього дня на адресу працівників культури та майстрів народного мистецтва лунало чимало теплих слів та щирих побажань. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Юрій Вілкул.
Вы понимаете, когда человек труда все время работает, его надо немножко и научить культуре. И вы это очень хорошо делаете. Действительно, наши творческие коллективы объединяет более 5000 участников, и это просто великолепно. Мастера народных искусств – это вообще, ну, наверное, жемчужины в нашем городе. Это там и по вышивке, и петриковские росписи, там разная резьба по дереву. Ну, очень много можно говорить, за что вам большое спасибо. Мы действительно знаем, что вы неравнодушные люди. Неравнодушные люди и к себе, и к другим.
За багаторічну працю, високий професіоналізм, збагачення культурного надбання та з нагоди професійного свята почесною відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації нагородили директора Палацу культури імені Артема Сергія Мігушу. Нагрудні знаки за заслуги перед містом другого ступеню вручили викладачу музичної школи номер 4 Тамарі Афанасьєвій, керівнику ансамблю «Юність» Палацу культури «Металург» Тетяні Удовенко та керівнику ансамблю з піснею по життю ДП «Овація» Олександру Огнівцю. Долучилися до привітань благодійники, зокрема голова фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбаса» Володимир Соколовський вручив стипендії акторам театру імені Шевченка, з якими фонд останнім часом тісно співпрацює. Далі впродовж кількох годин глядачі насолоджувалися чудовим багатоголосним співом творчих колективів учасників концерту.